Доброго дня, дорогі наші малята і батьки! Сьогодні до вас знову завітала медична сестра Валентина Василівна. Тема на сьогодні – дитяче загартування. Один із методів профілактики захворювання є загартування. Загартування відіграє важливу роль у формуванні імунітету, тому бажано із самого раннього віку дітей загартовувати. Діти, які загартувалися з 2-3 років, рідко хворіють, швидко адаптуються при вступі в дитячий садок, більш енергійні, рухливі, з гарним апетитом. Щоб загартувати дітей восени і принести користь для здоров'я, треба правильно проведення процедур. Потрібно привчати організм до процедур поступово. Якщо дитина хворіла, приступати до зміцнення організму не раніше, як через один місяць. Щоб процедури принесли користь, необхідно дотримуватися ряд правил, враховуючи і вік дитини. Чим дитина молодша, тим обережніше підготовлювати до загартування. Загартування. Ранкова зарядка в провітряній комнаті при температурі 20-21 градус. Провітрювати комнати треба не рідше два рази в день і обов'язково перед сном. Прогулянки на свіжому повітрі в будь-яку погоду. Активні ігри теж на свіжому повітрі. Одяг должен бути легкий, натуральний, в який дитина може легко рухатись і гратися. Полоскання рота і горла водою. Також робити настої. Можна додати у воду одну чайну ложку солі і настой трав. Настій остиває і даю дитині полоскати горло. Обтирання частин тіла вологим рушничком. Підходить для дітей з 2 років і старше. Обтираю теплою водою при температурі 30-32 градуси. Потім щотижня на 1 градус температуру води знижую. Також обливання водою кінцівок дитини. Спочатку гарячою водою, потім прохладною, декілька секунд. Дуже корисно давати дітям вітаміни, оздоровчі салати, до яких входить буряк, морква, капуста, яблуко. Так, на цьому я закінчую. Бажаю вам мирного неба, міцного здоров'я і не хворіти.